Вітаю вас в ефірі Першого про головне, програма, що робить події зрозумілішими. Рік декомунізації, зміни уряду і оновлення коаліції, запуску електронного декларування і націоналізації Приватбанку, невиконаної обіцянки про безвізовий режим із Є С і нереалізованих мінських домовленостей. Цей рік завершується посиленням українських і американських санкцій проти Росії, дискусії щодо продовження ліцензії телеканалу один плюс один і гучної заяви бізнесмена, одного з найкрупніших підприємців України Віктора Пінчука. Сьогодні підсумовуємо дві тисячі шістнадцятий і прогнозуємо дві тисячі сімнадцятий разом із експертами в студії «Про головне». Зараз історик і політолог Олександр Палій, і чекаємо, що приєднається до розмови колишній голова інформаційного департаменту Міністерства закордонних справ України, експерт-міжнародник Олег Волошин. Чекаємо на Олега. Вітаю вас, пане Олександре. Отже, почнемо із заяви чи пропозиції, як встановити мир на Донбасі, зятя Леоніда Кучми Віктора Пінчука, оприлюдненої у виданні The Wall Street Journal. Отже, що пропонує Віктор Пінчук? Пропонує прийняти компроміс у відносинах з Росією, має зробити Україна болючий вибір заради миру. Тобто Віктор Пінчук пропонує не наголошувати на євроінтеграції, на можливості вступу до НАТО, фактично забути про ці зовнішньополітичні амбіції. Ну і, власне, визнаючи анексію Криму, вивести це питання за дужки для того, щоб домогтися виконання Росією Мінських угод. Власне, такі пропозиції Віктора Пінчука оприлюднені, є вже на них реакція. Олег Волошин приєднується до розмови. Пане Олеже, вітаю вас. Реакція пана Чубарова, Рефата Чубарова, голови кримсько-татарського меджлісу. Отже, я зацитую. Ренат Ага заявив дослівно таке. Віктор Пінчук сором'язливо називає болючим компромісом Те, що насправді Україну і українців запрошують до капітуляції. Причому до капітуляції тотального, тотальної самознищувальної, оскільки Пінчук не може не розуміти, що слідом за здачею Криму і Донбасу, відмовою вступати до Є С і НАТО, Україна просто перестане існувати як незалежна держава. Отже, шановні експерти, будь ласка, ваше ставлення. Чи це може бути шляхом до миру, те, що пропонує нам Віктор Пінчук?
Ми побачили, що фактично олігарх грає на боці ворога зараз.
Олександр Палій.
Тобто він пропонує повністю реалізацію всіх забаганок ворога. Це капітуляція по Донбасу, по Криму, по Є С і по НАТО. І в обмін на що? В обмін на бонуси для самого Пінчука. Тобто ми бачимо, як приватний інтерес одного олігарха, він, так би мовити, домінує тут. І, можливо, цей інтерес не зовсім приватний, тому що я хотів би нагадати, що Пінчук, наприклад, колись був роботодавцем такого собі Дмитрія Кисельова. Ви знаєте, да? І тому насправді все це відбувається через те, що Пінчук, очевидно, є вираженням певних таких настроїв в Росії і частини, деморалізованої частини на Заході, які мріють за рахунок України поживитися, почамкати трошки і все, так би мовити, спустити на гальма, на всі наші інтереси. Тобто він, по суті, пропонує компроміс у власних інтересах, в інтересах окремих колаборантських кіл на Заході і в інтересах Росії за рахунок інтересу України. І ви знаєте,
А в чому інтереси Віктора Пінчука? Я просто із цієї статті не можу зрозуміти все-таки.
ну дивіться, про... інтерес в тому, що та людина, яка почне торгувати Україною, вона собі щось в кишеню покладе, якусь криворіжсталь, ще щось і так далі, і так далі, при розборі тіла України. Тому е, тут ми, очевидно, і приватні інтереси також. Е, тому е, що ми маємо з цього приводу сказати? Ми маємо привід сказати, що якщо олігархи, недобитки, вже полізли е, з такими гаслами антидержавними, то вони це не можуть в нашій країні, воюючій, озвучувати. Їм треба тоді виїхати в інший часовий пояс, забрати з собою свої бізнес і так далі. Людина, яка веде тут бізнес в Україні, вона не може такі слова говорити і такі пропозиції пропонувати. І тому я, мені здається, що просто зараз ціни на метали зростають, і треба просто, відповідно, трішки голова затуманюється чимось у олігархів. Їх треба обкласти додатковими податками, збільшити їм транзит, вартість транзиту залізничним транспортом, щоб вони займалися бізнесом і не лізли торгувати країною. Тому що якщо вони лізуть торгувати країною, то, ви знаєте, нещодавно було в Сполучених Штатах конфісковано дачу Чуркіна за те, що він загрожував інтересам держави американської. От е, можна подивитися, можливо, Інтерпайп зараз загрожує інтересам української держави і так само зробити з Інтерпайпом, як з держави, як з дачею Чуркіна.
Дякую, почули, пане Олександре. Але дивіться, деякі європейські політики і лідери, вони фактично те саме говорять, що і Віктор Пінчук.
І що?
Вони так само пропонують провести місцеві вибори в так званих ОРДО.
Ну, колись Чемберлен,
Вони так само говорять, що Україна ще до НАТО і Є С ще дуже-дуже далеко, і взагалі фактично це не можна розглядати як перспективу.
ну, колись Чемберлен, коли підписував угоду з Гітлером, е, коли Чемберлен підписував угоду з Гітлером, він теж казав, що давайте Чехословаччину розберемо, ще там щось розберемо, поділимо між собою і так далі, бо буде мир. Насправді зараз на Чемберлена плюють всі на Заході діточки, які вчать історію. Тому що вони знають, чим це все закінчилось.
Ну і, ну і тут Віктор, да.
Ну, є деморалізовані люди на світі.
І Віктор Пінчук, в принципі, я дивлюсь, що да, тут дискусійні, звичайно, твердження і пропозиції, але принаймні, ну, людина називає війну війною. Тобто конфлікт на Сході ініційований з-за кордону. Ну тут, правда, він не говорить, що це Росія ага. і не є боротьбою за автономію або громадянською війною.
Це ніщо.
Тут акценти розставлені, ну, в принципі.
Це просто, ви знаєте, акценти, а в обмін на акценти конкретні українські інтереси здавати.
Олег Волошин.
Розумієш, в обмін на якісь там визнання, невизнання очевидного, пропонується віддати живі інтереси української держави. Тому я вважаю, що, звичайно, це є просто олігархічні недобитки зараз в Україні піднімають голову.
Дякую. Олег Волошин.
Ну, я, звичайно, при всій повазі до пана Палія скажу, що я не збираюсь нікуди їхати з цієї країни, я вважаю цю країну своєю, попри те, що те, що написав пан Пінчук, я говорив ще два роки назад. Тому що я не бачу жодного іншого компромісу. І я вважаю, що поки такі, як пан Палій, клінічні русофоби, поки стоять тут, і у нас щоденно по один-дві людини гине на Донбасі, а то і більше. І вони не пропонують жодного іншого альтернативного сценарію. Поганий план пропонує Пінчук, звичайно, поганий. Чи подобається він громадянам України? Звичайно, він не подобається. Але чи є інший? І замість того, щоб тут от ходити і розповідати про недобитків олігархічних, по-перше, у нас президент олігарх. Я щось не помітив, що він дуже вже постраждав від цієї війни, як і все його оточення. Тому я би краще пану Палія, який є дійсно знаним фахівцем з міжнародних відносин, пропонував інший варіант, реалістичний, який буде не на життях українців, не за кишені українців. Тому що те, що відбулося сьогодні, Крим був під російською владою, залишається під російською владою. Коли ми говоримо, що ми легітимізуємо якусь там владу на Донбасі, а яка там зараз влада на Донбасі? Ну, напевно ж, не українська. Коли ми говоримо, що ми відмовляємось від НАТО, Як можна відмовлятись від того, що тобі ніхто не пропонує? Це те саме, що можна сказати, що Україна відмовляється від вступу в Північноамериканську зону вільної торгівлі. До нас ніхто туди не запрошував. Чи вступу в п'ятдесят першим штатам у Сполучені Штати Америки. Я думаю, що такі, як пан Палій, напевно, би погодились на такий варіант.
Звичайно, ні. Не погодився б. А е, тут сказати нічого. Тут нам пропонують зараз, замість того, що вбивали один-два українця на день, вони пропонують, оці люди, колаборанти, е, пропонують, щоб вбивали як в тридцять третьому, по двадцять тисяч за добу. От е, е, капітуляція України веде до таких речей, які були в нас в тридцять третьому році.
Да, тільки це, тільки, тільки це реальне життя, а це гіпотетичні ваші розмірковання.
Це треба абсолютно чітко розуміти. І це не гіпотетичні. У мене родичів помирало, знаєте скільки?
Олександре.
Слухайте, у мене теж родичі помирали.
То...
Це якщо Німеччина була нацистською в тридцяті роки, то це не...
Якби ви б мене русофобом не називали після цього всього, що якби у вас помирали родичі.
Олександре, і
Слухайте,
Тому не
все-таки
у мене так само дід
треба, тому не треба,
давайте
голодував в тридцять третьому році в Миколаївській області.
тому не треба голодував і помирав, це дві різні речі.
не переходити на особистості, Олександре.
Слухайте, ми будемо мірятись зараз трупами?
Значить, я вам розкажу так, що мене називали русофобом, коли я казав, що Росія хоче окупувати Крим. Тепер ті, хто це називав, вони дурні і ідіоти, а я русофоб.
Олександре, все-таки давайте конструктивніше говорити. Дивіться, ну добре, от те, що пропонує Віктор Пінчук, е- ну, це там веде, як ви вважаєте, там, до капітуляції України.
І знищення, і знищення.
Що до знищення, ну, Рефат Чубаров говорить капітуляції, знищення України як держави. А ви е, вважаєте, що мінські домовленості, які фактично рік не виконуються, е, ми не бачимо ні обміну полоненими, так, до яких закликали ми не один місяць, не бачимо ні припинення вогню, яке чергове було встановлено двадцять четвертого грудня. Як виконувати ці мінські домовленості наступного року?
А навіщо їх виконувати? Навіщо їх виконувати? Вони виконуються.
Як вийти на мир, за рахунок яких формул, форматів?
Значить, я вам розказую, що в цих умовах, в яких ми зараз є, ця ситуація виснажує нашого ворога. Наш ворог не в Донецьку, не в Луганську, він в Кремлі. Ця ситуація його виснажує. І він через своїх агентів, через колаборантів підкидає нам ці теми, щоб перестати виснажувати його через економічні санкції, щоб зняти е, західний тиск з нього, щоб зняти в тому числі руками українських колаборантів. Мовляв, сама Україна відмовилась від того, щоб на Росію накладати санкції. Якщо сама Росія...
Поки що санкції посилюються Україною, Америкою.
Абсолютно. Але з'являється нове керівництво, нове керівництво, в якому, е, ну, ми згадаємо, що Пінчук возив весь час Клінтонів, да?
Європа продовжує ці санкції.
І в нього зараз невідомо, він Трампа не, не возив нікуди на свої м, різноманітні ці зустрічі. Тому ситуація така, дуже проста. Чорне і біле. Є інтереси країни і є інтереси тих, хто готовий їми торгувати.
Як нам ці інтереси провадити зараз? Просто чекати і реагувати на те, як, скажімо, зайде Трамп, Дональд на посаду президента, вони почнуть домовлятися про щось з Росією. Ми потім будемо на ці домовленості реагувати чи діяти на випередження?
Нам треба міцно стояти на своїй позиції, міцно тримати фронт, міцно тримати країну, посилюватись всіляко, тому що ми можемо стати зерном кристалізації цього світу. Ви знаєте, Європа аморфна, в Сполучених Штатах невідомо що. Але якщо ви тримаєтесь, то ви стаєте прикладом, всі йдуть до сильнішого. От ми маємо демонструвати в першу чергу моральну силу в цьому світі, який досить хаотичний. Якщо ми будемо демонструвати моральну слабкість, нас розтопчуть, задавлять і, і продадуть такі, як Пінчуки.
Олег Волошин. Ну, я не буду питання повторювати просто. Що чекає е, цей весь пакет домовленостей наступного року?
Пане Олександре, <clears throat> по-перше, ви, сформ... ви правильно задали питання, тому що абсолютно очевидно, що сьогодні, тому ж Путіну, пресловутому, для того, щоб досягти того, чого він прагне. А прагне він, звичайно, не голодомор влаштовувати всі ці балачки, а прагне він дійсно домогтися відновлення статусу Росії як великої держави і свого права на рівних там, з Трампом чи там будь-ким іншим, з Меркель, з, з Сі Цзіньпінем, вирішувати долю інших країн.
Це ваші фантазії. Це ваші фантазії.
Так, це, так, це, так, послухайте, дайте я
А, а правда?
Олександр, Олександре, Олександре, ну
скажу зрештою.
Добре.
давайте поважати право гостя.
У вас істерика, кажіть.
Слухайте, у мене немає істерики, просто
Давайте.
Пане Олександре, час, час, час іде, час іде, а тем дуже багато.
коли такі чурбани, які кажуть, що один-два в житті це не, не, це не, це нічого страшного, розумієте, людині це конкретні родини.
Я закликаю гостей до взаємоповаги.
Це демагогія. Тому що є мільйони і тисячі.
Прошу, Олег.
Послухайте, є демагогія полягає в тому, ще раз скажу, що пан Олександр, тільки що ви його запитали, він не запропонував нічого.
І є відповідальність.
Попри те, що він не є просто депутатом чи політиком, він є знаним фахівцем.
Ми вас слухаємо. Ми вас слухаємо, Олег.
Я не сумніваюсь, що якщо він міг запропонувати інший варіант, ви б, напевно, його запропонував з задоволенням, і мене б тут присоромив.
Варіант капітуляції. Кац предлагає здатися, це називається.
Слухайте, ви тут ще антисемітські штучки поговоріть.
Причому тут антисемітські штучки?
Олександр, ну Олег почав відповідати.
А, так ось, якщо ми самі не запропонуємо якесь бачення врегулювання кризи, то за нас домовляться і спустять нам згори.
Дамо йому цю можливість, будь ласка.
Якщо, якщо такі, як пан Палій, чи може його друзі, знають інші джерела фінансування і втримання стабільності українського бюджету, крім кредитів ем ве еф. Якщо він вважає, що за ці роки з дві тисячі чотирнадцятого року українська економіка значно, значно зміцніла, якщо він вважає, що державні інститути в Україні функціонують як, як треба, якщо він вважає, що у нас сьогодні немає жодних інших проблем, і кожен українець щоранку просинається, задоволений життям в країні, але його турбує єдина думка, а коли ми нарешті повернемо Крим, якщо все це так, то тоді я вибачаюсь і готовий сказати, що я, я, я готовий взагалі не пропонувати ніяких варіантів.
Вибачайте. Пінчук думає про кожного українця. Після того, як він разом з Кучмою роздерибанив країну, обідрали до ниточки просто країну олігархатом, він зараз думає про кожного українця.
Дуже багато про Пінчука говоримо, насправді. Це всього лише погляд людини. Тобто він висловив його.
Ну.
Давайте тепер про, про наші політичні реалії.
А звідки гроші взяти? Да. Звідки гроші взяти? Зараз зросте е, ціни на метали у світі, зростають. Тому, звичайно, щоб у Пінчука і в інших бізнесменів, а в інших бізнесменів, не будемо згадувати, які займаються металургією, яким знову щось в голову стукає по старій пам'яті, як вони дерибанили країну, то тепер їм треба взяти, підняти тарифи на залізничне перевезення, щоб вони займалися своїм бізнесом, і в бюджеті будуть гроші.
А не займалися якоюсь дрібіденню і не розповідали людям, як вони їх люблять.
Мені, знаєте, цікаво, скільки робочих місць створив пан Палій в своєму житті. Я знаю, скільки робочих місць створив Пінчук, при всьому при тому, що до кожного укра...
Та він украв ті робочі місця.
до кожного, до кожного, до кожного українського...
Про що ви говорите? До нього там працювали в десять тисяч разів більше, чи в десять разів більше.
Послухайте, до кожного українського... Знаєте, що найбільше дратує?
Що чекає наші...
Коли є сьогодні певні так звані патріоти, які зада... Є електронні декларації, є публікації е, різних західних Transparency International і інших інституцій, пов'язаних з боротьбою корупції, які вказують, що ця конкретна чинна влада займається дерибаном країни, прикриваючись війною.
Ага.
Це нікого не обходить. Давайте згадаємо Пінчука. Да, він сидів собі...
Давайте, Криворіжсталь, давайте згадаємо.
Да, те, що було дві тисячі четвертого року. Тобто те, що сьогодні О П З віддають людині Кононенко в керування, це нормально. Тобто це патріотично і правильно, і вірно. Тільки тому, що пан Кононенко ледь-ледь розмовляє українською мовою, правильно?
Та вся країна під Кучмою була. Та вся, та вся, та вся країна була під Кучмою, під зятям е, Кучми.
Останнє опитування від Фонду демократичні ініціативи і Центру Разумкова.
Про що ви говорите?
шістдесят сім відсотків опитаних вважає, що події в країні рухаються в неправильному напрямку. Минулого року таких було, ну, майже п'ятдесят вісім відсотків. Е, ініціативу дострокових парламентських виборів підтримує сорок шість відсотків респондентів. Отже, ну, що чекає е, наші м, політичні, власне, е, на нашу політичну стабільність наступного року? Ми згадали про те, що з'явився новий уряд, нова коаліція, але нова коаліція, її голосування, вони тримаються не на голосах коаліціянтів, а якраз на голосах так званих колишніх, так, вихідців з фракції партії регіонів.
Знаєте, свого часу Черчилль, не Чемберлен, він сказав, що соці... дуже шикарна фраза, що соціологія – це ніякий не орієнтир для політиків, а просто як стовп ліхтарний для забулдиги. Вони на нього спираються нібито, а, а спиратись на нього сенсу немає. Тому соціологія – це дуже така, знаєте, зибка ситуація. І те, що сорок шість хоче, п'ятдесят чотири не хоче, це значить рівно нічого в правовій системі. Тому що зараз люди встали і думають, що вони хочуть там, е, значить, е, севрюгу з хреном чи Конституцію, а завтра вони ще щось хочуть. Це означає рівно нічого. Тому е, суспільство має працювати в тих правових нормах, які є.
Люди захотіли змін в Україні, відбувся Майдан, Олександре.
Слухайте, пане Олеся, вибачте, мені цікаво, що на пану думку пана Олександра, а хто формує тоді національні інтереси, хто формує е, взагалі е, курс країни, якщо люди можуть бажати собі що завгодно?
Люди, народ, народ через вибори.
Е, ні, ну якщо ви тільки що, ви тільки, ви тільки що сказали, що немає значення, що думають люди.
Це ви не знаєте цього? Це дуже елементарно. Народ через вибори, але вибори по правилах. От правила по правилах Конституції, яка була встановлена, проголосована депутатами, обраними нашим народом.
По яких правилах, які ви встановлюєте?
Як ви не знаєте цього. Це не правила, які встановив зять Кучми по країні. Розумієте?
А при чому тут зять Кучма?
І
Є, є численні опитування. Слухайте, ну що ми будемо далеко ходити? Президент Петро Олексійович Порошенко отримав п'ятдесят чотири відсотки uh-huh. в першому турі, саме тому, що він був президентом миру, саме тому, що він був людиною, яка обіцяла покласти край конфлікту, а не тому, що він... Е, я, як, я, Якби він, якби він тоді сказав українцям те, що сказав пан Олександр, що жодних варіантів немає, все, що ми можемо, це е, максимум звести втрати на фронті до п'ятдесяти людей на день замість мільйонів десь в гіпотетичному голодоморі, я думаю, навряд чи він виграв би президентські вибори.
так він все робить, ну, що може, щоб класти. Значить, не гіпотетичний. Ви е, читали, до речі, Михаїла Хазіна, це чиновник адміністрації Путіна, який сказав нещодавно, що треба знищити кілька мільйонів українців. Прямим текстом. Ви кажете, що це гіпотетично. Це значить, що клепки немає, історичної пам'яті немає і, можливо, немає розуміння того історичного досвіду, який ваші родичі пережили, якщо вони справді його пережили.
Ну, нам е, свої справи робити, а не слухати, ну, різних там представників е, кремлівської адміністрації.
Маємо розуміти, що в адміністрації Путіна є.
Да, тим не менше, щось, Олександре, загрожує, на вашу думку, політичній стабільності в сімнадцятому році. Тому що сценарії, ну, можуть бути різні. Там, про дострокові вибори говорять там, не впродовж тільки шістнадцятого і п'ятнадцятого року.
Ви знаєте, стабільності загрожує завжди. Це життя. Стабільності нічого не загрожує тільки на цвинтарі. І це нормально, що є виклики для нашого народу. Тому що виклики дуже багато, політичні, але вони роблять наш народ міцнішим.
Які це, які це виклики?
Це як діамант, знаєте, як його з усіх боків обточили, він тоді діамант. А так він просто сіра, руда, бура маса. Тому оці, оці труднощі, які є для нашого народу, вони не ламають його, а роблять краще. От. І е, ті, хто пропонують здатися, це, звичайно, вони всіх оцінюють по собі, весь наш народ. Хай прийдуть це солдатам, скажуть в окоп.
Ну, люди хочуть теж певних результатів. Там, зрозуміло, ухвалили бюджет, там, підняли мінімальну зарплату, це все добре. Люди чекають, наприклад, е- ну, справжніх результатів боротьби з корупцією, справжніх наслідків кампанії з електронного декларування.
А чому чекають?
Коли почнуться судові процеси, коли е, ми дізнаємось про судові вироки, це все можливо, чи, чи воно отак і буде, так, знаєте, певною демонстрацією боротьби?
А чому люди чекають? А... Ні, ні. Якщо люди просто сидять і чекають, то нічого з цього толку немає. Люди мають допомагати країні встановлювати справедливість. Якщо десь хтось хапає, хтось бачить, то допоможіть правоохоронним органам. Допоможіть, запишіть, посадіть і так далі. У нас є дуже багато корупції через те, що люди просто пасивні до корупції, вони звикли до цього. А це треба ламати в корені. Я особисто нікому не даю після революції, навіть даїшникам. І всіх закликаю теж, якщо є можливість, допомагайте нашим правоохоронним органам наших корупціонерів витягувати на чисту воду. І Кожен відповідальний в цій країні. Ми не просто сидимо і чекаємо мани небесної, що нам там в два рази підняли мінімальну зарплату, комусь там ще щось підняли і так далі. Ми повинні робити і доробити свій внесок як громадяни, а не просто як споживачі. От ми, чим Україна зараз відрізняється, тим, що ми є нацією громадян, вже навіть на Заході нації споживачів. І це велика і принципова різниця. Це те, що відбувається під час потрясінь, коли потрясіння, насправді, вони дуже такі корисні для народу.
Ну, тоді думку, власне, цих громадян вже якраз і відзеркалюють соціологічні опитування, правильно?
Вибори віддзеркалюють, вибори віддзеркалюють.
Певною мірою. Олег Волошин.
<clears throat> Ну, вибори в зеркалі, давайте проведемо вибори і подивимось. Ось елемент... Е, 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 А, так, тут тільки зараз політичні реалії, ви не будете це заперечувати, абсолютно е, інші, ніж вони були восени дві тисячі чотирнадцятого року, коли проводились попередні вибори.
Проведемо. Пройдуть п'ять років, проведемо. І що це означає? Ну, що це означає? Завжди життя йде. Після, на другий день після виборів.
А чому тоді був дострокові вибори після Майдану, вибачте?
На, на, тому що втік президент. Ви не знаєте?
А при чому, а який президент має, а який президент має, має відношення, президент Янукович, який втік, має відношення до Верховної Ради, яка після того ще
Розстріляв людей і втік.
Олег, дивіться, коаліція
півроку пропрацювала?
Не півроку, а півтора.
працює, коаліція працює, ну, ся, ну так, рішення ухвалюють,
Ви навіть не знаєте.
Півроку, в чотирнадцятому році були вибори, ви що, взагалі?
бюджет ухвалюють. Е, начебто публічних там протистоянь між там президентом і прем'єром немає.
Більше, ніж півроку.
Да? Є там нові політичні обличчя, які з'являються там, да? Саакашвілі пішов у відставку, пішов у відкриту політику, Надія Савченко, да, там певну е, політичну діяльність проводить, створює свою політичну силу. Тобто щось от, власне, самій системі е, і от, ну, такій стабільності, яка склалася вже після там другої половини шістнадцятого року, загрожує чи ні?
Знаєте, <clears throat> мені сподобалася одна думка, яку я побачив в одному з інтерв'ю з українських політиків. Журналіст прямо сказав, а це один з російських ліберальних журналістів, якого я особисто поважаю. Він сказав, що очевидно, що Путіна влаштовує та посткомуністична, нереформована політична система, яка є в Україні. Його не влаштовують конкретні персони на чолі цієї системи, тому що він вважає їх не своїми маріонетками, а маріонетками Вашингтона. Але сама неефективна ця корумпована система його влаштовує. Виникає питання, якщо єдина ознака, за якою ці люди комусь вважаються гарними, це тому, що вони не подобаються Путіну, то, вибачте, це просто ідіотизм. І мені соромно, що живу в одній країні з такою кількістю ідіотів, які, які до політиків висувають не вимоги а, соціальні, економічні, лібералізацію економіки, полегшення реєстрації підприємств, інше, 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 а, а, а в яких одна вимога.
Сором.
Якщо я переконаний, що завтра були б умови домовленості з Путіним плеснути в долоні, то такий, як пан Палій, би сказав, ми цього не будемо робити, тому що ми ні в чому не будемо поступати з Путіном. І оце є ідіотизм.
Абсолютно. Це дуже правильно. Це дуже правильно. Поступатись ворогу.
Ні, ну а, а Олег, а ви вважаєте, що з Путіним можна справді домовитися?
Гітлер у вас, дедушка, поступався?
Я вважаю, що з Путіним,
Якщо з ним нікому не вдалося домовитися, ну, за останній час.
ну що значить нікому не вдалося домовитися?
Ну, я маю на увазі, по, по, по Сирії не вдалося домовитися.
У нас що, Третя світова війна на вули... на, на, йде? По Сирії, слухайте, приклад, ось той же Ердоган.
Да, у нас іде війна.
Там в якийсь момент емоції між Туреччиною та Росією були, ну, ми пам'ятаємо всі на якому рівні. Але в якийсь момент Ердоган, пам'ятаючи про свої інтереси, про інтереси Туреччини, і не здаючи їх насправді, а шукаючи просто інші механізми їх реалізації, тому що ми вважали, що він буде за Крим з Путіним воювати, а він просто окупував Північну Сирію і отримав практичну сьогоднішню перемогу замість якоїсь гіпотетичної заради там, нас, да, умовно кажучи. Ось, будь ласка, яскравий приклад. Якщо завтра е, той же Трамп знайде певні точки порозуміння з е, Путіним, ось можна домовитись.
Ну, то ви маріонетка просто Трампа. Ви хочете просто стелитися під зовнішній світ. Це абсолютно неправильно. Ми маємо задавати тон, виходячи з тих можливостей.
Не стелитися, домовлятися, я так розумію, Олександре.
Да, домовлятися за рахунок українських інтересів, здати, здати курс.
Ну от не за рахунок, в тому то й річ.
Всі країни Європи, Східної Європи приєдналися до Є С і НАТО, починаючи з Болгарії, Румунії, Чорногорії, Хорватії, хто завгодно. І знаходяться одні генії, при владі яких, коли вони були зятями Кучми, зарплату видавали половину цукром, половину гречкою через півроку. Ми це все добре пам'ятаємо. І зараз ви говорите про корупцію, коли при рості на півтора відсотки зростають на сто відсотків мінімальні зарплати, на п'ятдесят відсотків зарплати вчителям, зарплати лікарям. Це на тридцять відсотків. Це все за рахунок зменшення корупції. За рахунок одного,
А люди, а люди, а люди дивляться на електронні декларації наших чиновників і знаходять там
ну то заздрість погана річ. І,
Так,
явно не мінімальну зарплату.
і коли... Хай вони, хай вони подивляться на Пінчука декларацію.
заздрість погана річ.
І тоді е, люди дивляться, що як в умовах зростання на півтора відсотки може зростати зарплата на сто. Тільки за рахунок ліквідації корупційних механізмів. Один єдиний корупційний механізм по газу закрили, коли Нафтогазу була дотація сто сімдесят мільярдів олігархам, а зараз п'ятдесят народу, дельта сто двадцять мільярдів. Оце все, що клали зяті Кучми собі в кишені десятиліттями. Оце все зараз закрилося. За рахунок цього збільшуються ці зарплати. Це ж треба розуміти.
Да, звичайно. І коли люди сьогодні отримують платіжки по декілька тисяч гривень, вони відчувають, як про них подбала держава, закриваючи певні корупційні вікна, так звані.
Це тільки Пінчук отримає по кілька тисяч. Решта, всі, хто бідні, можуть отримати субсидію, платити дев'ятсот гривень і все.
Головні виклики для України на сімнадцятий рік. Давайте так, ну, трошки вже конструктивніше, да, підійдемо і будемо завершувати, Олег Волошин. Зовнішньополітичні і внутрішньополітичні.
Знаєте, от чим більше, чим більше дискутую з такими, як пан Палій, я більше розумію, що ключова проблема – це необхідність нарешті. Я не знаю будь-які...
Емігрувати, виїхати з країни.
Знаєте, скоріше за все, ви в свою Канаду втечете.
Ну, ви ж сказали, що хочете.
Я сказав, я, ви не дочекаєте, що я сюди поїду. Це, скоріше, ви такі, як ви, поїдете.
Да, да, мене вже один відправляв.
Послухайте, ще раз кажу. Я відразу сказав, не треба, я нікуди їхати з своєї власної землі не збираюсь, на догоду таким, як ви.
Вам же погано тут жити, що тут всі, е, е, всі русофоби, всі
Але мені якраз...
Олександре, дві хвилини.
русофоби.
Я таке сказав, що тут є просто якась купка русофобів, яка взяла собі оце ключове монополію формулювати, що таке є пріоритети національні, що таке національні інтереси. От ключова дискусія, яка має відбутися в українському суспільстві. По тому ж Донбасу. Якщо більшість українців дійсно вважає, що сьогодні надання будь-якого автономного статусу Донбасу є загрозою для України, погіршить їх життя і таке інше, то так, значить, відповідно, потрібно це погодитись з суспільством, з більшістю суспільства і взяти відповідний курс на ізоляцію Донбасу, як пропонують деякі політики справа. Будь ласка, це теж варіант.
Провести референдум, про це теж говорили, так.
А Да, провести референдум, будь-який інший спосіб, що зробити.
Навіщо?
А як це навіщо? Тому що, тому що народ має визначати, що вони хочуть, а що ні, а не такі, як ви.
Навіщо референдум?
Ви. Я теж був на Майдані, але чомусь я не пам'ятаю, щоб на Майдані хтось ставив такі завдання, які ставляться сьогодні. Що, я не пам'ятаю, щоб на Майдані ключовою ідеєю було це прибирати радянські символи, а там їх не можна просто перефарбувати біло-голубі.
Олігархів поприбирає, в тому числі Пінчука.
Да, олігархів тому обрали Порошенка.
І, значить, значить, у нас є дуже проста справа, що звертатися до якихось внутрішніх дискусій із дрібних питань – це навмисне, ворогом вкидається для того, щоб нас зсередини, так би мовити, підважити, ввести в роздрай країну.
Дуже геніальне рішення.
Путін ніяких референдумів не проводить, він ніяких виборів взагалі не проводить. І маючи півтора відсотки світового В В П, він крутить світом, ледь не президента Сполучених Штатів призначає. Чому? Тому що всередині все, е, так би мовити, вишиковано е, в, і ієрархічно. Сьогоднішній вплив Росії, він значно більший в світі, ніж її реальний економічний вплив. Її реальний економічний вплив мізерний. Це країна, яка нічого абсолютно не виробляє, крім, крім
Та ми не про Росію, Олександр. Про нас давайте, про Україну.
Знаєте, оце я завжди кажу, бо,
продукції, крім продукції е, гнилосних бактерій, газу.
бо, борючи, борючись з Росією, самим не можна перетворитись на Росію. Якщо мрія пана е, Палія – це сформувати тут таку саму авторитарну систему, як в Росії, знаєте, е, то тоді, де не будуть слухати, яка виявляється курс, це являється дрібниці, множимо що політичний курс, дрібниці.
Ні, ми ніколи не сформуємо таку саму авторитарну. Нас...
Нащо людей питати? Правильно, їх потрібно спускати з гори, скільки вони мають заплатити на війну, звідки ще крадуть е, це чину.
Слухайте, ну не демагогію ж розводити з кожного приводу і розповідати, що е, е, всі розуміють, який має бути зовнішній курс. Це неправда.
А хто має визначати, що робити з Кримом, наприклад?
Депутати мають, вони обрані народом. У нас зовнішня політика, засади визначається парламентом, конкретно проводиться Міністерством закордонних справ і президентом. В чому проблема? Проблема в тому, що не ваші зараз зяті Кучми, президенти і прем'єр-міністри ніколи не будуть вже.
Дякую.
Забудьте.
Завершуємо. Дякуємо за ваші коментарі. Це була програма «Про головне». Всім бажаю радісних, мирних, здорових і новорічних і різдвяних свят. Побачимось з вами вже шістнадцятого січня. Все буде добре.